Децентралізації і яку систему управління насправді має зараз наша держава, щоб воно було зрозуміло, тому що якщо ми окремо візьмемо децентралізацію, нам не буде зрозуміло, навіщо це робити. Яку систему управління ми зараз маємо в країні? Ми маємо ту систему управління, котра була за часи Радянського Союзу при всій СССР. Це система центральної вертикальної управлінчої моделі. Одначе ця модель була, я не можу сказати, що вона була суперефективна при Радянському Союзі, хоча в більшій мірі вона була ефективна. Її основні тенденції в ефективності – це монополія однієї з політичних владних систем в Радянському Союзі і більша частка державних підприємств на території держави. Тоді ця система централізована має сенс працювати. Одначе, якщо ми зараз піднімемо статистику по нашій країні, що відбувається, ми знаємо, що в політичній діяльності жодна з партій і жодна з владних партійних еліт не має повної монополії на управління. І державна частка, яка, ви думаєте, зараз в нашій країні по підприємствам?
Відсотки 3.
Ви майже вгадали, біля 5%. Це просто жах. І ця система, вона не є ефективною і вона не працює. І тому не зрозуміло в нашій системі, де хто за що відповідає. Якщо ми розуміємо, що та система, котру я озвучив, управління, вона не є на даний момент ефективна, тоді є запитання, а яка ж система є ефективна для України? Тобто, яку систему ми зможемо спробувати хоча б на першому етапі модернізувати і запустити? Я дуже радий, що насправді такі люди, котрих можна поставити в приклад в цьому питанні і котрі ініціюють запуск децентралізації в нашій країні, це зараз спікер Верховної Ради, це Гройсман, і людина, котру я особисто дуже поважаю, це мер Львова Андрій Садовий. Ті люди, котрі не говорили весь цей час до цього періоду, а робили на містах, місцевому самоврядуванні свої проєкти. Вони не вводили цей проєкт на державний рівень, одначе вони самі встроїли систему в свою самоуправління.
Впроваджували
Вони не впроваджували, вони її встроїли. Чому встроїли? Тому що вони взяли, як в електроніці, чіп, вставили і почали працювати самі. І якщо ми зараз подивимося, так система працює. Тобто не треба вигадувати жодного з нових велосипедів. Система працює. Треба приймати фах, треба навчатися І робити ці процеси. Яка система управління вельми необхідна і прототипно підходить до нашої держави? Ця модель, ми можемо її спроєктувати із тих країн Євросоюзу, що вже мають децентралізацію, але вже більш вищого і більш ефективного рівня. Давайте візьмемо як прототип Польщу. Вона більш підходить і десь по розмірам вона, хоча Україна – це сама велика країна в Європі по розмірам, так, ну, більш-менш до нас приблизно.
Приблизно.
До нас підходить трьохрівнева система управління. Тобто, що це значить? У нас є 24 обласні центри, у нас є півострів Крим, у нас є місто Київ, у нас є місто Севастополь. Тобто, якщо розділити конкретні всі ці позиції, ми будемо мати, я зараз вам скажу, 27 регіонів. 27 регіонів. Я ось виписав таку позицію. Ми маємо на даному етапі в нашій державі 490 районів, котрі знаходяться в областях, і 178 міст обласного значення. Якщо будемо проводити децентралізацію в цьому напрямку, ми не будемо збільшувати, ми навпаки будемо об'єднувати, і в цьому є сенс об'єднувати ці райони, і ми приблизно десь будемо мати 120-150 районів. Потім ми маємо 12 тисяч міських, селищних і сільських рад. Якщо їх правильно об'єднати і згрупувати, ми отримаємо десь 1200-1500 громад. У всіх є таке запитання, а як же ж, у нас же ж більшість областей знаходяться в субсидіях державної власності, тобто субсидіарні. Тут знову таке запутане питання, ну дуже зрозуміло, що, ну як ми думаємо з вами, сидить дядя в Києві, так? Ну що він думає, що тут є проблема в місті Херсоні на вулиці Соборній, що тут є дірки? Ну він не знає про це. І як раніше було, представники з міст приїжджали в Київ і казали: шановні, давайте виділіть нам гроші на такі-такі питання. Київ каже, нема питань, виділимо, але, будь ласка, з цієї суми нам поверніть таку суму. І дивилися не на ту основну проблему, яка насправді необхідна місту, а дивилися на те питання, де можна краще зробити відкат чи повернути собі гроші. Тобто була чисто фінансово-корупційна схема, де-факто. І, виходячи з цього, ми маємо зрозуміти, що при цьому устрої децентралізації ми маємо дуже розумно і збалансовано зробити територіальні розмеження. Де є слабкіші позиції, їх приєднати до більш сильних. Де є більш сильні, мають підтримати слабкі. І тоді дуже добре промальовується питання, що всередині своєї громади сама громадськість буде вже сама зацікавлена, щоб та людина, котра відповідала за місто, беремо наш Херсон, була ефективною.
Якщо буде відбуватися те, що, наприклад, не відбувається, як у нас, тільки одні балачки, то таких людей просто через там 2-3 тижні будуть просто, ну, виносити з кабінетів і казати: шановні, ми такого не хочемо. Люди будуть самі платити податки, котрі держава, насправді, виходячи з територіального устрою, як воно буде розділено, вона зробить кордони, розробить економічну збалансованість і тоді скаже, що на цей регіон ми віддамо такі-то, такі-то податки, котрі держава забирала собі, ми вам віддамо. І тоді ви на місцях будете вже ефективніше їх контролювати і дивитися, щоб їх платили, і залучати до цього бізнес і підприємців. Тут є цікава річ, що в правильному форматі, що для того, щоб був розвиток, має бути здорова конкуренція. І коли різні міста, різні райони, різні громади будуть самі по собі краще розвиватися, вони будуть хотіти, щоб на керівних посадах, щоб на керівних командних позиціях, це буде боротьба команд, насправді команд, стояли найкращі люди. Тому що чим найкращі люди будуть керувати, тим до них будуть краще ставлення, і тоді ефект в цьому районі буде кращий. Тому це стоїть таке питання, що якщо, наприклад, у нас в Херсоні прийде відповідальна, сильна особистість, то Херсон може ще стати краще, ніж Львів і Київ, і на це не буде впливати держапарат. Задають питання, а тоді ж яка ж функція буде державного апарату в контексті децентралізації? Державна влада має в обов'язковому порядку залишити за собою ті питання, котрі є системоутворюючі в державі. Це національна безпека, це будівництво доріг національного значення. Тобто ті питання, що не відносяться конкретно до міста. Міста мають самі займатися, ми сьогодні з вами говорили, медициною. Це бюджет міста має дивитися, яка має бути зарплата. І має сам розуміти, що чим краще буде зарплата, чим краще буде мотивація, чим краще буде заробітна плата, так у вас будуть працювати фахівці. І тоді це буде насправді міста і громади для життя, для людей.